Я вітаю всіх, хто відвідує наш канал Фізіологія тварин. Сьогодні хочу презентувати вам нову дисципліну, яка викладається у нас на кафедрі. Ця дисципліна називається поки що етологія з елементами зоопсихології. Ну, в найближчий час ми її перейменуємо. Я сподіваюся, що вона стане більш доступною до розуміння. Вона буде називатися зоопсихологія та етологія. Давайте подивимось, що вивчає зоопсихолог. На жаль, зараз комплексного навчання з цієї дисципліни в Україні немає. Ви бачите, що можна отримати ветеринарну освіту і потім вже стати вузьким фахівцем з корекції поведінки у тварин. І, звісно, це не єдиний варіант. Можна вивчатися за кордоном, де є такі спеціальності, і вивчати самому якийсь матеріал, який цікавий з точки зору цієї професії. Ну, я даю вам посилання на статтю, де ви можете більш ретельно дізнатися інформацію. Величезна кількість таких посилань є на сайті. І я думаю, що це цікава дисципліна, яка вас заінтересує в тому списку вибіркових дисциплін, що вам надається. Я думаю, що ви теж знаєте, де ми розташовані. Це Харківський державний біотехнологічний університет, це наш факультет ветеринарний і наша кафедра. Ці посилання на наш канал, і там ви навіть можете знайти вже перші лекції на читання англійською мовою в плейлісті «Етологія». Ну і наша Moodle-платформа, на якій вже є презентації з українською мовою по цій дисципліні. Дуже швидко ознайомлю вас з головними моментами роботи зоопсихолога. Ну, по-перше, це корекція поведінки, звісно. Її треба попередити погану поведінку, треба навчити саме власника знаходити спільну мову з твариною, тобто пояснити, що саме він неправильно робить, що неправильно робить сама тварина, і навчити їх спілкуватися один з одним. Ну і крім того, у нас є багата кількість літератури, яку ми будемо вивчати поступово, з якою ознайомимось. Ну, власне, тут пояснюється, що такі науки, як етологія і саме наука о поведінці тварин і зоопсихологія має спільного дві школи, які утворилися в сучасному світі. Це європейська школа етологів і американська школа behaviorism, якщо перекласти, це наука о поведінці, саме behavior є поведінка, так, якщо перекласти. Вони дві ці течії дали початок сучасним школам порівняльної психології і сучасної науки про поведінку тварин. Ну і ми вивчимо з вами величезну кількість різних видів поведінки, починаючи з поведінки вродженої, набутої, тобто здатності навчатись чомусь. Також ви бачили прізвище Павлов, пам'ятаєте всі ці умовні рефлекси Павлова. Що саме вивчає зоопсихологія, теж ми розберемо. Зануримось в сучасний світ ментальних процесів. І ви розумієте, що він не тільки є у людини, а й у тварин також. Ми вивчимо саме такі емоції, також ми будемо знати, як у тварин проявляються типи темпераментів, які вони. Ми дізнаємося, що у тварин непогано працює пам'ять, які види пам'яті бувають, як спілкуються тварини, вербально або невербально, і саме за яким способом, так? Бо деякі види спілкування нам навіть були нечутні. Ну, ви бачите тут кити-білуги, які спілкуються ультразвуком без допомоги сучасної техніки. Це просто неможливо почути вухом нашим. Ну і багато чого в спілкуванні тварин навіть нам не зрозуміло. Тобто не тільки вербально за рахунок звуків, показування зубів, якихось знаків, як у цієї гримучої змії, ну навіть за рахунок просто наявності феромонів, так, помітити свою територію, це теж спілкування. Крім того, не тільки хімічні такі ознаки спілкування, ви бачите найбільш отруйних жабок у світі, і їх колір сам за себе говорить, то, що це тварина отруйна, так, ну, деякі тварини навіть навчилися підробляти цей окрас, таким чином захищати себе, обманюючи. Ну, до речі, от коралова змія з таким окрасом, вона дуже отруйна і є більш такі розповсюджені, не такі отруйні змії, які, ну, копіюють її окрас, таким чином зберігаючи своє життя. Дві жабки, одна отруйна – ні. І навіть, ви бачите, це звичайна гусінь, хоча окрас її нагадує і форма голови, і тіла нагадує змію. Таким чином, звісно, вона захищається. Мімікрія.
Ще ми дізнаємось про емоції тварин. Дуже цікаво, вони проявляються не тільки у домашніх тварин, і у сільськогосподарських тварин, і у диких тварин теж виражені величезний світ емоцій, як негативних, так і позитивних. Ну, з позитивними ми більш-менш можемо розібратися, а для ветеринарного лікаря дуже важливо виявляти, саме бачити біль, тому що собака не розповідає нам, де в неї саме болить і в якому вона стані, і ми повинні навчити власників виявляти такі ознаки. Бачимо навіть да, очі дуже часто вони являються маркером того чи іншого почуття, яке відчуває тварина. І навіть бачимо вушки, і губи, і положення носу. Все це може показувати нам або негативні, або позитивні відчуття. Ну і хто вже відвідував клініку, той, мабуть, знає, да? Такі вирази, які можуть проявляти агресію, або, навпаки, сум, біль, показувати, що тварина в пригніченому стані. Величезну роль для собак та котів має хвіст. Як ви бачите, у собаки, яка чимось зацікавлена, або хоче погратися, або дуже зраділа, хвіст піднятий угору, і навіть якщо ні, то він віляє. Як ми можемо собі уявити хвіст кішки, яка розлючена, він теж віляє. Може, це і є причиною того, що ці тварини не дуже розуміють один одного. Якщо кішка віляє хвостом, то собака може подумати, що вона хоче пограти або рада зустріти цю собаку. Таким чином, кішка розуміє, що собака, віляючи хвостом, проявляє ознаки агресії. Ну і, звісно, це можна подолати, якщо ці дві тваринки живуть разом і вони вже навчилися спілкуватися одна з одною. Ми ще з вами будемо зустрічати такі когнитивні властивості, як прояви емоцій, мотивації і пошук і вирішення проблеми, тобто ціль у тварин, якась ціль, яка спонукає їх вести себе тим чи іншим чином, тобто мотивацію до якоїсь поведінки. Це величезний розділ наших лекцій. Ну, на прикладі простих таких прикладів, як Теорія потреби, так, в вирішенні суто фізіологічних потреб, таких як вода, їда, да, їжа, знайти чисту воду і добре повітря, підтримувати свій гомеостаз можна деякими способами. Можна, звісно, бути таким пухнастим, милим і жити у людини, пристосуватися, жити рядом з людиною, з якоюсь, яка буде турбуватися все життя за тебе. Ну, а можна, як оця жабка, да, яка впала в сплячку, просто дати час, щоб температура комфорту знову повернулась і можна було вести звичайний спосіб життя, тобто в зимовий період просто впасти в таку сплячку, в гібернацію. Ми теж це будемо обговорювати. Також ми будемо обговорювати, як живуть тварини в групах, таких як леви, да, в прайді, або одинаки переважно. Більшість тварин, звісно, живуть групами. І ми ознайомимось з такими тваринами, дикими і домашніми тваринами. Ця теорія, яка спонукає тварин добувати призи і отримувати позитивні емоції від цього. Ми подивимось багато цікавих відео. Бачите, ну, money, <laughs> деньги, гроші, да, так, деньги. Це, звісно, для людей, але призи, нагороди для собак – це теж один з мотивів для того, щоб приймати участь в різних змаганнях. Да, соціальні потреби є і у тварин, це бути одним з членів цієї стаї, так, соціуму якогось. По-перше, це допомагає подолати небезпеку, легше здобувати їжу. Ну і ми будемо вивчати такі теорії потреб, як теорія піраміди Маслова. До речі, це вже адаптація для собак. І ви знаєте, у собак різних порід, у них різні є потреби. Ну, на прикладі цього сайту я знайшла породи, які найкраще підходять для людей, які займаються спортом. Тобто ці породи, вони полюбляють бігати. І тут ви зможете підібрати собі собаку, яка теж буде поділяти з вами цю пристрасть. Хоча деякі породи, на прикладі цих, полюбляють рити землю. І тут є 10, наприклад, да, пород, які дуже полюбляють копати. Тобто, якщо у вас є ділянка, де ви вирощуєте картоплю, будь ласка, заводьте, вони вам допоможуть. І взагалі на цьому сайті дуже цікаво можна підібрати породу собак, яка по потребам вашим. Тобто або вони дуже енергійні, або середньоенергійні, полюбляють рухатись, або навпаки вони полюбляють більше спати. Да, багато часу ми будемо приділяти саме утворенню груп. І, як ви бачите вже на прикладі цієї книги, тут саме описується, як важко буде бути лідером альфа-особиною в цих групах. Ми будемо вивчати, що саме викликає домінацію, так спонукає домінувати не тільки самці є домінантами в деяких групах, от, на прикладі, як у гієн, саме жіночі особини є домінуючими, тобто у них панує матріархат. І саме якщо ви вже стали членом такої спільноти з тваринами, ну, на прикладі цієї собаки, хто тут є саме домінуючою особистістю, треба навчитися бути лідером. І тому саме зоопсихолог повинен навчити саме в першу чергу власника, як привчити собаку к тому, що саме людина є домінантом, альфа-особиною в сім'ї, де собака може проявити свій характер. До речі, тут <laughs> про кішок саме викладається стаття, як називається група котів. Вони можуть утворювати величезну групу і до 100 особин. І уявляється, що завжди кажуть, що кішка гуляє сама по собі, насправді це не так. Вони дуже гарно пристосовуються один до одного. І от бачите, Клаудер, це називається ця назва має ця група котів, яка може бути великою, і саме як вони уживаються, ви можете почитати навіть зараз. І саме тут показана піраміда потреб для людини, тварин. Зараз в сучасному світі трішки вона вже перевернулася. Ми будемо це обсуждати, да, обговорювати. Бачимо, що да, сучасний світ дуже змінив котяче життя, навіть можна так сказати, догори дригом все перевернуто. І коли я заходжу в супермаркет і бачу, скільки є видів кормів для котів різних, то Мене це якось бентежить, не знаю, такий раціон. Навіть краще вибір м'яса, ніж у мене. І, до речі, це сучасний котячий туалет. <laughs> Да, виглядає як якийсь кошмар із космосу, шаттл якийсь сучасний, повністю автоматичний, до речі, відчуває, коли кицька туди заходить, потім перегортається. Я подивилась відео, дуже цікаво працює ця техніка. Ну, ми зараз не про це. Ми також вивчимо, як впливає стрес на поведінку тварин. Саме прояви агресії, це дуже часто це просто наявність величезного стресу. Ну, який він може бути, ми будемо вивчати, і як він може потім впливати на поведінку тварин. Дуже часто утворення стереотипної поведінки, як патологічної, ці рухи і потреба до рухів якихось, ми можемо навіть це побачити в зоопарках, де тварин утримують в дуже вузьких таких занедбаних вольєрах. Ну і як тварина може справитися з цим стресом. Ну, один шлях – це адаптуватися, якось виживати, або інакше депресія та смерть. Коротше кажучи, ви занурились в величезний світ поведінки у тварин. Ми всю цю поведінку будемо вивчати ретельно. Ви бачите величезна кількість типів поведінки у тварин. І я даю вам час, звісно, вибирати. Запрошую вас підписатися, вибрати цю дисципліну і чекаємо вас на нашій кафедрі. До побачення!